На членів Альянсу. Це провокація. Поки що звучить слово провокація. Ну, тепер трошки додали масштабна провокація. От слабка відповідь зараз ще більше провокуватиме Росію. Тоді російські ракети та дрони полетять ще далі в ЄВРОПУ. Так прокоментував російські безпілотники в Польщі міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. І президент України зазначив, що вірогідність наступних кроків повністю залежить від скоординованих дій Європи. Він закликає, Росія повинна відчути, що війну не можна розширювати і доведеться закінчувати. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк допускає, що Росія навмисно продумано і з конкретними намірами атакувала дронами Польщу, і головна мета – це протестити систему можливих відповідей Заходу та довести, що її не існує, щоб шокувати європейських партнерів України та налякати їх.
І про те, що атака могла бути не випадковою, говорить голова європейської дипломатії Кая Каллас. Почуємо її думки.
Минулої ночі в Польщі ми стали свідками найсерйознішого порушення європейського повітряного простору Росією з початку війни. І є ознаки, що воно було навмисним, а не випадковим. Війна Росії ескалується, а не закінчується. Ми повинні підвищити ціну для Москви, посилити підтримку України та інвестувати в оборону Європи.
І президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн також відреагувала на російські дрони в Польщі, заявивши, що послання Путіна цілком зрозуміле і що Європа зі свого боку має також підготувати чітку відповідь. Вона закликала посилити тиск на Росію, щоб змусити її сісти за стіл переговорів, зокрема шляхом нових санкцій. Ну, в них або санкції, або стурбованість. Отако.
Та, або масштабна провокація. Це нова оцінка з'явилась.
Ну, так.
Ну і колишній міністр оборони Литви Лаурінас Кащунас заявив, що після того, як російські дрони атакували Польщу, НАТО має хоча б частково закрити небо над Україною. Він також закликав Альянс розгорнути системи протиповітряної оборони в Польщі та Румунії. За його словами, цими діями НАТО захистить мільйони життів і продемонструє, що Альянс не дозволить Москві випробувати його кордони. З іншого боку, голова МЗС країни Кястутіс Будріс заявив, Литва не має підтвердження, що вторгнення російських дронів в Польщу було навмисним.
Білорусь заявила, що допомагала Польщі збивати російські дрони. За словами представника Міноборони країни, частину безпілотників, що, так би мовити, заблукали, цікаво, було знищено силами ППО над територією республіки. А обмін даними Білорусі з литовцями та поляками дозволив останнім ефективно реагувати на цю атаку. Ну, така брехня вже не прикрита. Ох.